Місце Ізмайлово. Тип будинку сталінка, метраж 9,0 км, кімнати 3, бюджет 4 млн рублів, дизайн Наталя Мердіна. Коротенько, попередні господарі зробили досить зручне перепланування в квартирі в Сталінці, але під час нового ремонту їй все одно довелося поміняти. Дизайнер розділила санвузли і виділила місце під комору. З системами зберігання тут точно немає проблем. Подробиця: у цій квартирі в будинку радянської споруди буде проживати сімейна пара з дорослим сином і братом. Перед дизайнером Наталією Мердіною поставили завдання оформити загальні приміщення і дві житлові кімнати з урахуванням ергономіки і зручності. Замовники хотіли отримати функціональний простір з великими системами зберігання, серед яких мінімум відкритих полиць. На момент покупки квартири в ній вже була проведена і узаконена перепланування. Попередні мешканці об'єднали санвузол в один і збільшили кухню за рахунок ванної кімнати. Зараз такі зміни узгодити не вдасться, розповідає дизайнер. Ми розділили санвузол назад на туалет і ванну, звели стіну для комори. У спальні потрібно було обов'язково розмістити робочий стіл для двох. Для цього зону відпочинку відокремили скляною перегородкою. У замовників дуже велика бібліотека. Частина книг залишили в робочій зоні спальні. Решта буде зберігатися в книжкових шафах в кімнаті сина. Для зберігання господарського начиння передбачили комору у передпокої, виділили дві великі гардеробні і шафа. У замовників значна колекція сувенірів і посуду. Тому одна секція шафи в передпокої виконана зі скляними дверцятами і підсвічуванням. Вона розрахована на демонстрацію десятків колекційних солдатиків, яких збирає замовник. У кухні, крім стандартних шаф, ми передбачили шафи і пенал до стелі, щоб розмістити наявну у господині посуд, розповідає Наталія Мердіна. Будинок газифікований. Газову плиту ми залишили на законному місці, а електричну духову шафу встановили в пенал. Всі системи зберігання, кухню і корпусні меблі ми будемо замовляти у місцевих фірм. Замовники хотіли створити досить мінімалістичний інтер'єр, тому в якості обробки у всіх приміщеннях вибрали фарбу, санвузли повністю оброблені плиткою, переважно без малюнків і фактур. У ванній ми зіткнулися з невеликою проблемою. Каналізаційний стояк і труби були розміщені по центру стіни у ванній і займали місце. Раніше тут була ціла система для доступу до комунікацій. Треба було витягнути мармурову засувку під дзеркалом тумби, відсунути важку тумбу і дуже низько присісти. Ділиться автор проекту. Я запропонувала підняти всі вентилі до рівня грудей, зробити нішу для комунікацій і вбудувати в цю нішу дзеркало шафка. Попередньо у нього зняли задню панель, вийшло дуже красиво і зручно. Дзеркало повністю відкриває доступ до стояка.
а в закритому вигляді виглядає як звичайне дзеркало з підсвічуванням. Господар квартири родом з сонячної Греції, тому головною вимогою до колірній гамі була наявність теплих бежевих, молочних, ванільних квітів. Виняток зробили тільки в кімнаті сина. Там три світло-сірі стіни і одна пофарбована в глибокий синій. Початкова задумка була зробити кухонний гарнітур двоколірним: сірий, під бетон, низ і молочний верх. Але при замовленні кухні замовник закохався в фасади ванільного кольору. Щоб гармонійно вписати всі ці кольори, я поміняла колір стін з бежевого на теплий світло-сіро-зелений. Додала сіро-фіолетові стільці, одержаний інтер'єр викликає приємні асоціації, розповідає дизайнер. Ліжко, диван, обідній стіл, майже всі світильники відразу знайшли на TopTen. Вони ідеально нам підходили, довго шукати не довелося, каже Наталія Мердіна. Приліжкові тумби планували також замовити на сайті, але, на превеликий жаль, їх зняли з виробництва. Зараз шукаємо схожі робочі крісла, замовникам подарували друзі, а обідні стільці вибрали наживо в меблевому центрі. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Літлебрене, освітлення, вбудований світильник і стильовий світильник, артеламп, настінний світильник Мадіц Бокс Цосмо, кімната сина, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, диван, ліжко Кансас, ого-го обстановочка, комп'ютерне крісло Рота, Водвіле, освітлення бра, Новодворське, стильовий світлодіодний світильник та Сітілюкс спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, ліжко з дуба з високим узголів'ям Партісан, текстиль, на замовлення Тобас, освітлення, бра і стильовий світлодіодний світильник, Едло, вбудований світильник, Артелам кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, керамограніт, Алмарбле, фраппучино, люкс меблі, стіл, юніка змішувачі, омойкірі, освітлення, бра, мейтоні, трекові підвіси, санузел. Оздоблення, керамограніт, Новабел, Імперіал, підлогове покриття, керамограніт, Керанова, Санфаєнс, унітаз підвісний, Бел Бадно, з кнопкою змиву, Пеберіт, Делта, рукомийник, Мелана, гігієнічний душ, Ламарк, освітлення, Артеламп, ванна кімната, оздоблення, керамограніт і мозаїка, керанова плитка, аквіпе підлогове покриття, керамограніт, керанова меблі, дзеркало шафа, акватон, Санфаєнс, душова панель, Аларо Банос, полотенцесушитель електричний, домотерм освітлення, стильовий світильник Бадно. Стлюце. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.